Доброго дня або вечора, мої шановні підписники і гості мого каналу. Я недавно придбав такий програматор, він мені потрібний був для того, щоб зробити обігрів в кімнаті запрограмовано, щоб не постійно було включено, деякий, деякий час під час моєї відсутності було провітрювання кімнати. І купив отакий дешевий, вони є в різній ціні від, здається, від трьох з копійками до десяти євро такий коштує програматор. Він має запрограм... можна запрограмувати ним на десять програм. Або на протязі тижня, або на протязі дня, максимум десять. Включення і виключення. Ви можете на, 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 запрограмувати, наприклад, на протязі дня десять разів включення і десять разів виключення. Я хочу вам показати, як настроюється годинник і як програмується ця програматор, бо я щось по паперах, дуже мені важко воно далося, тим більше, що там було не, не на зрозумілій мові. Що я хочу? Я скоренько, щоб вас не затримувати, а може воно знадобиться. Перше, виставляти потрібно годинник. Годинник настроюється слідуючим методом. Натискаєте на годинник, і тут є вверху години і хвилини. От цим години ви міняєте положення години, але майте на увазі, що він тільки перемотує, йде тільки вперед, не повертається. З ним повернути назад не можна, тільки вперед. Виставляємо годину, це є сімнадцять. От виставили. І хвилини натискаєте знову ж на цю бубульку, і цим натискаєте хвилини. Шукаєте відповідність до своїх хвилин годиннику, яка, щоб правильно показувало, що співпадало з вашим годинником. Це є нуль дев'ять. Зараз ми скоренько. Погано то, що воно не перемотує скоро. Може, декотрі перемотують. Так, дев'ять. І тут є вказано, що день неділі. Англійський, я дуже погано розуміюся, але думаю, що це будемо пробувати. Це, напевне, буде четвер. Так, сьогодні четвер, сімнадцять нуль дев'ять. Я виставив. День переводиться при зажатій е, оцій кнопці, переводиться години, хвилини і день. Все. У нас виставлено година і день. Це для того, щоб в потрібний вам час включився е, таймер. Е, таймер, от він написано такими буквами. п'ять штук букв. Таймер. Затискаємо таймер. Тримати не потрібно. Затиснули і так само ж в тому самому положенні ви переводите. Коли вам потрібно, якщо вам потрібно, наприклад, на протязі одного дня в коли, який день включити, воно от є понеділок, ну, Monday, певно, що понеділок. Понеділок, і ви хочете виставити годину, в якій запуститься цей таймер.
Знову ж таки, година виставляється так само, як година. Це виставляється день е, тижня, це виставляється година і хвилини. Виставляємо годину включення. І ви хочете в тринадцятій, тобто в першій годині дня, або в тринадцять включити, або тринадцять десять нехай буде. Ви натискаєте на годину так. Знову ж таки, воно автоматично повернулося назад. Натискаєте кнопку, шукаєте тринадцять, це година включення. Перше положення із десяти, on, включення. І ви виставляєте десять хвилин. У цій годині у вас в понеділок в тринадцять десять запуститься щось. Чайник, самовар, я не знаю. Що ви там підключите у цю розетку? У цю розетку. А тепер, щоб його виключити потрібно, знову ж таки, ви натискаєте е, на той же таймер, він переходить в режим виключення. Тобто положення перше, виключення. Ви виставили включення дванадцять десять в понеділок, а хочете виключити, наприклад, у вівторок. Ну, нехай буде понеділок, щоб простіше було. Е, знаходимо понеділок оцею кнопкою. І понеділок не хоче ходити шукатися. Тож довго треба тиснути, так як послідовний, де пошук. Так, є положення, перше є off, виключення, і понеділок. Тобто ми сьогодні включили, і ми сьогодні ж його виключимо. Чайник закипає на протязі е, якогось часу, дамо йому е, годину. У нас чайник старий, змучений, годину його треба кипятити. Для цього ми поставили той самий день положення О виключено і понеділок. Ми виставляємо годину чотирнадцять і міняємо хвилини. чотирнадцять, е, недобре число, п'ятнадцять нехай буде. Виходить, що в понеділок в тринадцятій годині, які ми там виставили тринадцять десять, воно включиться, і в цей же день в чотирнадцять п'ятнадцять він виключиться. Оцей показник говорить, що він включається. Далі. Тут є така загуглено off. Це виключено повністю, він не буде працювати. Якщо навіть ви тут таймер виставили, він працювати не буде. Є. Так, от нам треба вийти з нього, а вийти трошки отако. Вийти. Оця off, це виключений таймер. У нас година встановлена, і таймер виключений, він працювати не буде. Автоматично, в автоматичному положенні таймер запуститься по вами встановленій годині. І включено, коли ви не хочете, щоб він працював як таймер, а хочете, щоб прилад, який був підключений зараз, щоб його не витягувати, просто включився вже. Він не буде реагувати на таймер. Тобто він буде включений до того часу, поки ви знову ж таки не натиснете кнопку «Виключити».
Перевіримо час включення. Перше положення. Включається таймер. І знову ж таки, вибачаюся, нам потрібно поставити автоматичний режим, щоб таймер спрацював. Таймер виставлений. Шукаємо, в яку годині таймер у нас включиться. Автомат, таймер. Перший включається в понеділок в тринадцять десять. Виключається таймер. В понеділок виключення чотирнадцять п'ятнадцять. Отаких положень тут є десять. Ви можете виставити десять включень і десять виключень е, на протязі тижня, дня. Це можна за день зробити, можна е, на протязі тижня. Це більш він не має, то нема кожен тиждень по десять. Всього в загальному він робить десять операцій. Ем, надій... А ще тут є рандом. Рандом. Для чого рандом? От це рандом, коли ви натискаєте кнопку рандом і автомат, таймер включається незалежно від запрограмованого вами години. Це для того, щоб дати е, такий натяк, коли вас вдома немає, підключити лампу, телевізор, щось таке, що гудить, свистить, пищить і включається світло, для того, що хтось в хаті є, чи в, чи в будинку, чи в квартирі. Рандом включається незалежно сам, коли йому засп... коли схочеться йому, включає щось в, в підключене сюди. Це може бути, ще раз повторюю, радіо, яке може давати злодіям говорити, ах ти заразу, то ми тут слухаємо радіо, або світло, яке включається. Якщо ви поставите в кожній кімнаті, не запрограмувавши, в кожній кімнаті щось поставите, воно буде само включатися радіо, світло і так, так далі. Тобто ви можете це використовувати проти злодіїв або проти тих, хто прислуховується, чи хтось в тій хаті живе, чи в будинку, чи нікого там нема. Оце є рандом. Тобто само, самовільне, произв... як то, незапрограмоване включення приладів. Я не знаю, які там програма стоїть, скільки в нас включається, ну це можете попробувати, але щоб ви знали, що рандом, оця кнопочка, вона дає можливість таке робити. Надіюся, вам це стане в пригоді. Ви не будете шукати вже десь по паперах і переводити, а просто-напросто скопіюєте то, що я вам тут показував. Дякую за перегляд, всього найкращого, до зустрічі.